Вітаю всіх! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні піде мова про житло в Іспанії. Сьогодні розберемо оренду житла в Іспанії, нові податки і бонус, який ви ще не бачили, це от повні витрати на іпотеку в Іспанії. Бо дуже багато хто вже зараз отримав роботу або відкрив автоному, і в них вже є річна історія ваших податків, ваша податкова річна історія, і деякі банки вам вже можуть погодити іпотеку. Отже, давайте спочатку торкнемося оренди квартири в Іспанії. Сьогодні я допомагаю нашим підписникам орендувати квартири в Іспанії. Тобто я веду переговори з іспанцями, бо я вже знаю, як це робити. Я знаю, на що вони погоджуються, а на що не погоджуються, як з ними вести переговори, що вони можуть, наприклад, що їм може сподобатись. Да? І ми створюємо таку анкету з нашими підписниками, і ця анкета підвищує ваші шанси, і ми можемо оперувати певними даними з цієї анкети, щоб отримати краще житло. Вже на сьогоднішній день ми зняли близько 20-30 родинам отакі от квартири по всій Іспанії. Чому складно зняти квартиру в Іспанії? Повірте, зняти квартиру в Іспанії – це перший квест, який вам прийдеться пережити тут. Ви думаєте, що документи, посвідка на проживання, чи тимчасовий захист, чи ваша карта ТІЄ – це теж дуже важливо. Це теж дуже важливо. Це перше, що вам треба зробити перед тим, як шукати квартиру. Розумієте? От коли ви це зробили, і у вас є номер НІЄ, тобто вам треба зробити 4 етапи. Перше, взяти сіту на отримання НІЄ. Друге, отримати НІЄ, тобто, щоб у вас вже був тимчасовий захист з НІЄ, і він був з правом на роботу, з усім, з проживанням тут. І щоб сам номер НІЄ вже там був. Оформити два документи моделі X17 і ТАСА 790-012 і от здати відбитки пальців на пластикову картку, оплатити податок і отримати пластикову картку. Цей весь процес може займати близько 2-3 місяців навіть. Так от, коли ви отримали НІЄ, от первинний документ, первинний, ті, хто не знає, як це зробити і не можуть взяти сіту, не виходить там і так далі, звертайтесь до мене, я проконсультую або допоможу вам взяти навіть сіту. Коли вже от самий первинний документ є, НІЄ, вже можна говорити про оренду.
Чому? Тому що оцей номер НІЄ вам будуть вписувати у договір. Без нього довготривалу оренду не можна зробити. Можна буде зробити тільки туристичну оренду на Booking і на Airbnb, ну і на подібних ресурсах. Я робив навіть огляд таких ресурсів на своєму каналі. Ви можете подивитись, де можна зняти туристичну квартиру. Але туристичну це на перший час. От ви приїхали, трошки побули, от, наприклад, 2 місяці. За ці 2 місяці ваша задача мінімум знайти собі довготривале житло. Чому це складно? Перше, відсутність історії проживання. Відсутність авалісти. Це поручитель по договору. Що таке поручитель по договору? Це така людина, яка вписується у договір вашої оренди, і це має бути іспанець, у якого є робота і є постійні доходи, іспанські доходи. І тоді можна вписати його в договір, і він там говорить в цьому договорі, що якщо ця родина або ця людина, яка підписує договір, не оплачує, наприклад, 3 чи 4 місяці за оренду цієї квартири, я зобов'язуюсь оплатити ці кошти. Дуже часто зараз почали вимагати цього авалісту. Далі. Саме головне – це іспанський контракт на роботу. Іспанський. В крайньому випадку європейський. Американський, український – це для них все одно, що Бангладеш, розумієте? Ось зараз ми з нашою підписницею їздимо, оглядаємо, вона хоче зняти студію, так, тут в Севільї. От ми вже в декількох квартирах нам відмовили. Чому? Я кажу, слухайте, людина може оплатити навіть за 6 місяців наперед. Все окей, але в неї американський контракт, так як у багатьох наших айтішників. Розумієте? А вони все, ні, американський нам не підходить, бо це дуже далеко і ми не можемо нічого перевірити, для нас це дуже важко. Максимум європейський. Але все одно деякі люди, вони погоджуються на те, щоб здати вам квартиру навіть з американським контрактом або навіть з українськими доходами ФОПу. Але правильно треба до цього підійти і правильно подати їм ці документи. Як їх подати, слухайте мене уважно у консультації, що я говорю. Бо дуже багато людей не розуміють, що таке номіна. Вони не звикли до доходів ФОПа, їм це не зрозуміло. Іспанцям це не давайте їм доходи ФОПа. Виписка з банку – це для них ніщо. Давайте їм щось схоже на номіну, на виписку по заробітній платні. Документи, які зазвичай вимагають на оренду. Це, як я вже сказав, НІЄ, ваш номер НІЄ, Посвідка про тимчасовий захист, вона і є НІЄ. Але вона може бути пластикова, може бути паперова, первинна. Це все вже розповідаю в інших відео або у консультації особисто для вашого кейсу. Вам все розповім, як це правильно все оформити і послідовно. Поки що все працює, все окей. Також іноді вимагають авалісту і 3 виписки по заробітній платні. Називається номіна. Номіна. І також іноді вимагають аваль, тобто це такий залог. Ви кладете кошти, наприклад, за 6 місяців наперед на банківський рахунок, вони там заморожуються, і це є, ну, типу, гарантією для власника, що він вам здасть цю квартиру. Ви не уявляєте, <laughs> я тут кастинги, розумієте, іноді проходжу з моїми підписниками, які приїжджають сюди, в Севілью або в інші міста, де ми ведемо переговори. От і вже коли ми анкету заповнюємо, так, то там вже має бути написано ваша історія. От вона як в серіалі має бути. Я жила в місті Харків, наше місто дуже красиве, там такі сади, його розбомбили, і мені виявилось дуже складно виїжджати, але я більше нічого не можу робити, але я трудолюбива людина, там, в мене сім'я, в мене ось чоловік, двоє дітей, і нам хочеться жити в прекрасній країні, щоб перемогти там, чи пересидіти війну, щоб ми могли повернутися в Україну, але нам дуже подобається Іспанія, отаке, отаке. Уявляєте собі, отаке треба писати. Що реально працює для тих новоприбулих українців до Іспанії, які прибули сюди, і вони не можуть оплачувати там на 6 місяців наперед. У них нема доходів, у них нема ніякого контракту, нічого. Ну просто там з України якісь іще там були, може, пенсія чи іще щось, але цього недостатньо, щоб тут зняти квартиру. Перше, співмешкання з іншими українцями. Зняти кімнату в квартирі з іншими українцями. Так більш виходить. Шукати нерухомість, шукати собі оренду через знайомих чи волонтерські групи, які здають українцям. Саме краще у українців знімати для українців, бо вони розуміють, навіть українські доходи ФОПа для них це норм. Навіть якщо у них квартира тут у власності. У багатьох українців, як вам буде це не дивно, тут є квартири у власності. І третє, це громадські платформи такі, організації такі, вони громадсько-державні, це СІАР, Крузроха, Аксем, Севілья Акохе і інші організації, які надають житло біженцям. Якщо у вас взагалі от нічого не вийде і вам нема де жити, тоді звертайтесь туди, там треба витримати чергу. Можливо, ця черга буде на заселення десь, може у когось тиждень, у когось місяць, у когось 2 місяці, у когось 3 місяці, отак от. І вас селять в муніципальне житло, тобто, ну, в якийсь хостел чи готель, і там ви можете жити для того, щоб от Розпочати свій шлях, вивчити мову і піти тут влаштуватися на роботу. Поради при оренді квартири. Завжди підписуйте контракт і майте фото цього контракту у себе. Цей контракт вам іноді в майбутньому допоможе оформити субсидію, допомогу на дітей, як це не дивно, і інші класні речі. Якщо власник відмовляється показати вам право власності, вам треба насторожитися і, можливо, не підписувати такий контракт. Також зробіть фото стану квартири до того, як ви заселилися, щоб було зрозуміло, бо ви будете платити фіансу. Фіанса, типу, от як у нас, перший місяць і останній, і от останній, це типу, щоб тут все покрасить, там і так далі. Ось, щоб все було класно, і воно зазвичай не повертається. Але іноді можна і повернути, у кого як виходить. І для того, щоб у вас не було питань, коли вам скажуть, що вибачте, ось ви там поламали мені шкаф 200-річної давнини. Да, там, <laughs> от типу такого. Дуже багато от таких от різноманітної таких меблів старих, які вже розпадаються. І деякі наші підписники, то вони говорять, що це бабушатники. От в бабушатник заселився, ну типу бабушкина мебель там така, ну це кошмар, що не можна жити там. Да? Ну, бачите, у кого як виходить. А тепер давайте розберемо нові податки на нерухомість в Іспанії. От, наприклад, у вас виходить купити квартиру. Ви продали щось в Україні і тут можете купити. Іноді, ви знаєте, це абсолютно реально. Людина продає, наприклад, в Києві квартиру і десь в невеличкому містечку тут купляє квартиру. І цих коштів може хватити, як це не дивно. Так ось правляча соціалістична партія, вона хоче зробити так, щоб доступного житла було більше. Тобто, що зараз відбувається? Дуже багато великих компаній, вони скуповують тут нерухомість, будують її, і ці квартири стоять пусті. Туди заселяються окупаси там або ще щось там, розумієте? Що вони зараз хочуть зробити для того, щоб не було, ну, пустота, да, але земля, то вона ж зайнята, розумієте? І там вже нічого не можна побудувати. Так ось, перше, вони хочуть підвищити ПДВ на 21%, до 21%. Тобто, для чого це робиться? Вони хочуть вирівнятись з готельним бізнесом. Що роблять іноді компанії або просто власники, які здають в короткострокову оренду свої квартири? Вони не платять стільки, скільки платять готелі. І вони хочуть зробити, уряд хоче зробити, щоб вони платили стільки, скільки платять і готелі. Для того, щоб короткострокова оренда в квартирах була менш привабливою, ніж у готелях. Збільшення податкового навантаження через податок ІРПФ, тобто податок на доходи фізичних осіб. Власники порожніх квартир, які пустують, ось якраз в цьому і весь сенс того, що може відбутися, мають платити від 1,1% до 2% За простой, за порожню квартиру 1,1-2% від кадастрової вартості. Мета – стимулювати здачу квартир у довгострокову оренду. Це те, що потрібно нам, тим, хто приїхали і хоче тут жити, а їм тут виставляють такі умови з цими кастингами, розумієте? Оле, куди? Ви що, hombre, qué pasó? <laughs> Також хочуть ввести новий податок на купівлю нерухомості іноземцями. Тобто іноземці мають платити більше, ніж ті, хто тут живуть при купівлі квартири. І доповнити податок, який зараз називається ІТП. І вишенька на тортику. Компанії, які управляють багатьма об'єктами нерухомості, великими, наприклад, цілий будинок у них в управлінні, так? Вони хочуть збільшити для них податок на прибуток з 15 до 25%. Знаєте чому? Щоб якщо вони здають житло не по доступним цінам, якщо вони завищують, а не по тим цінам, яке рекомендує от, типу, держава, по яким можуть зняти відповідно до заробітних плат люди тут в Іспанії. Бо заробітна платня тут у дуже багатьох людей це 1000-1200 євро, ви не повірите, але це дійсно так. У них навіть назва така є, мільйоврітос, от якось так їх називають, розумієте? Тих, у кого такі заробітні платні. І вони хочуть ці компанії зобов'язати: або здавайте по доступним цінам, або податочок вам до 25%. І окремі правила. Вони хочуть що ввести для тих компаній, які здають оренду, орендну плату здають для людей за нижчими ставками, за ціною меншою за референсну, то для них хочуть зробити відрахування, тобто щоб вони собі могли возмістити податок на доходи фізичних осіб, щоб вони собі його назад повертали, якщо вони роблять таку добру справу і здають людям ось по нижчій ціні за ринкову або референсну ціну, тобто оціночну ціну. Якщо це все відбудеться, цей закон вступить в силу вже в 2025 році. І маємо надію, що оренда житла стане в Іспанії більш доступною. Ну і тепер давайте рахувати купівлю квартири у іпотеку. І побачимо, що вигідніше – купити квартиру чи знімати її. Зразу забігаючи наперед, із всього, що я вже тут пожив, побачив, то навіть от мої знайомі тут є, у яких є компанії айтішні, вони знімають квартиру, а не купляють її. Зараз ви все почуєте. Беремо квартиру у передмісті Валенсії, двохкімнатну, тобто трьохкімнатну по-нашому, зала і дві спальні. Скільки треба витратити на місяць для того, щоб покрити платежі по кредиту разом з податками, там з усім? Це 450 євро на місяць. Тобто Зі ставкою 4,1% іпотеки. Банк Сабадель. Обов'язково треба купити страхування життя 90 євро на місяць. Щорічний податок на нерухомість від власників, ІБІ, він називається, 294 євро на рік. Страхування житла 390 євро на рік. Це дуже класна штука, але класна для кого? Для мене, як для орендаря. Якщо я живу в кімнаті, в квартирі, наприклад, я орендую її, і, наприклад, у нас зламався телевізор або зламалася варочна поверхня. Власник дзвонить в страхову компанію, вони приходять і її міняють. Вивіз сміття приблизно 90-140 євро, в залежності від регіону. Чим далі ви до Барселони, чи до Мадриду, чи до Валенсії, там, де підняли ціни на все, тим більше ви будете платити. Комунідат. Комунідат – це, ну, типу, як квартплата по-нашому, да? От щось типу такого, 50-60 євро на місяць, приблизно отак рахуйте. І вас іноді може чекати сюрприз. Називається Даремос. Даремос. Це, наприклад, якщо спільнота мешканців цього будинку, ну, тобто ваш управдом, там, ну, от всі люди з цієї спільноти, вони вирішують поставити нові двері. Або новий басейн. От у нас нові двері поставили. Такі вони скляні, класні, з таким автоматом, який там, ну, на таких магнітах там відкривається, все чітко. От, ну, ні у кого із сусідів нема таких дверей. Розумієте, тут ми під'їздами міряємося, у кого тут які двері, розумієте, які там квіти ростуть в під'їзді. Отак, ви можете подивитись на шортах, я вам знімаю дуже часто про це. От як виглядає мій під'їзд, там музей цілий, розумієте. Так от це лягає на вас. І розумієте, а якщо це, ладно, добре, це двері, да? А якщо все треба реконструювати, а якщо басейн треба, так ось це може бути від 50 євро до 1500 євро. Ну, тобто це не щомісячно чи якось, а от за якусь дію. От що вони роблять? Затрати на електроенергію. На сім'ю із 5 людей у нас виходило в місяць в Севільї десь приблизно 70-80, іноді взимку досягало до 180 євро на місяць. Якщо у вас нема бонус соціаль, якщо ви можете оформити бонус соціаль, це така знижка, субсидія на електроенергію. Тут є такі компанії, які можуть вам надати бонус соціаль. І тоді ви приходите до них, якщо ви там, ну, підлягаєте під ці субсидії, ви можете їх оплачувати, вам дають цей бонус соціаль, і ви вже платите не 70-180, а 12-35 євро на місяць. А це дуже велика різниця. Вода, водопостачання. В деяких будинках, наприклад, в моєму, які ще при Франку були побудовані, у нас немає лічильника на кожну квартиру. І у нас вода входить в комунідат.
А у багатьох вода постачається і за неї треба платити приблизно 20-40 євро на місяць. Якщо у вас газ, і це балон, мені дуже подобається балонний газ. Отак от як у моїй бабусі в селі, коли колись мені привозять балони, ми ставимо, от на нас зараз хватає на місяць одного балону. Один балон десь приблизно 16,50-16,70 євро. І хватає нам його на місяць. Якщо це центральний газ, центральне газопостачання, це невигідно. Воно дорожче, воно до 40 євро на місяць може доходити. Ось приблизно можете собі розрахувати затрати ваші місячні і загальні на купівлю ці, ну плюс ще, звісно, що ви маєте дати докази, що вам можуть надати цю іпотеку. Ми маємо апріорі зараз, що ми говорили, що вам банк вже погодив її. От для цього ви хоча б рік тут маєте пропрацювати. І вже йти в банк і говорити про іпотеку. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре і з орендою, і з купівлею, щоб ви знайшли квартиру своєї мрії. Все, що потрібно по оренді, по консультації, як вам сюди переїхати, всі документи оформити, звертайтесь до мене, ставте лайки, підписуйтесь. І нехай у вас буде все добре, нехай щастить, інтегруйтесь!